Сергій Федорович, привітайте з нашими глядачами.
Добрий день, шановні глядачі
Ми з вами говорили про, підняли з вами тему, ви якраз десь включилися на початку нашої дискусії. Ми говорили про те, що Богодухівська громада має унікальні можливості. От в цьому році, спілкуючись із головою районної ради Юрієм Дмитровичем Ясином, я дізнався, що це були найвищі врожаї зернових культур в Харківській області, Богодухівщина. І знаю, що саме в Богодухові сьогодні є досить успішні переробні підприємства. Чого не вистачає? Не вистачає те, що ви колись сказали в інтерв'ю з нами. Ми тоді якраз в цьому році на полі е, сівба була, здається. І ви сказали, що не вистачає у нас тваринницьких комплексів, які потягнуть за собою необхідність створення певної інфраструктури і комбікормових заводів і так далі, і тому подібне. Ви депутат міської ради, не районної.
міської.
Але я розумію, що ініціатива може бути від вас подана і на районну раду, в тому числі, тим більше, що із того, що я почув від очільника району, він також підтримує цю ідею створення певного, ну, сприятливого інвестиційного фонду для того, щоб до нас зайшли інвестори. Скажіть, будь ласка, ви підтримаєте як депутат-аграрій оцю ініціативу? Робите перші кроки?
Дякую, Василь Савич, за запитання. Дійсно, я як і аграрій, і як депутат, один представник, наша Європейська солідарність представлена як в міській раді, так і в районній раді, так і в обласній раді, і в Верховній Раді. Тому ми маємо представництво в усіх органах влади місцевої. Тому і ми будемо виступати з такою ініціативою. По-перше, я декілька років назад казав, що нам потрібно у себе зробити закритий цикл виробництва, починаючи з вирощування зернових, кукурудзи, олійних культур. І також у нас є декілька переробних підприємств, м'ясопереробних і молочних, яким не вистачає сировини, які везуть сировини з інших областей. А у нас є шанс зробити тут і більш дорожче продавати свою продукцію, тому що у нас логістика, на жаль, дуже дорога. Дорога везти хоч в Одесу, хоч на західні кордони. У нас найбільша логістика по всій Україні.
У нас проблеми є з цим от зараз. Я, вибачте, вас перебиваю, але урожай ви вже зібрали фактично.
Звичайно, з продажем велика дуже вартість логістики, і нам після того, як ми довеземо його або в Одеську область, або за західні кордони, ціна падає, знижується в два рази, і це стає менша рентабельність.
Як з продажем цього року?
Тому Один із шляхів або єдиний шлях – це перероб- зробити переробку тут, в нашому районі, вирощувати тваринництво, розвивати. І у нас вже є підприємство, яке готове купувати цю продукцію. Є продукція, нам єдине потрібно розвивати, щоб будувати. На жаль, були часи, коли це все зруйноване. І треба будувати сучасне тваринництво, сучасні комплекси, такі як в інших європейських странах.
А скажіть, от Богодухівська громада, я зараз не про район, може претендувати на те, що зацікавляться інвестори? Чи можуть бути свої власні інвестори, які зацікавляться і будуть будувати, якщо це буде, знову ж таки кажу, сприятливий інвестиційний клімат, про який ми зараз поговоримо?
Звичайно, у нас є, є свої інвестори, ті ж товаровиробники, які виробляють сільгоспродукцію. І це можуть бути інвестори, які представлені більш потужним капіталом.
Справді, що пшениця в цьому році десь трішки більше трьох тисяч.
Так, так.
Це, це правді, що соя вісім.
Кукуруза називають там від дві тисячі п'ятсот, такі ціни, пшениця три тисячі, і покупців не так багато.
І, і це правда, що можливість закриття, тобто роз, ну, розоряться наші дрібні фермери, от ті, які сто гектарів, там сто п'ятдесят, можуть не витримати просто такого.
Правда, що вони несуть збитки в цьому році, це так і є.
Це конкретно збитки, як вони витримають, не витримають, це, це ще питання.
Це так і є, так.
Сергій Федорович, а може це будуватися нашим інвесторам, ну, в складчину? Одному важко, а може вдвох-трьох зібратися
Звичайно, треба, я вважаю, треба розробити комплексну програму для нашої громади і району, виділити певні участки земельні, де це буде відбуватись будівництво. Об'явити це нашим товаровиробникам, в першу чергу, інвесторам своїм, да, щоб вони приймали участь в цьому.
своїм.
Виділити також, розрахувати, який нам потрібен комбікормовий завод. І е, до кожного проєкту, кожного зробити проєкт можна один на всіх, е, і аналогічно робити на інших ділянках. Можна індивідуально і далі е, е, об'явити, що є такий проєкт, і ми збираємо кошти, збираємо інвесторів. І я впевнений, що інвестори знайдуться, і за рік це можна збудувати.
Що таке хороший клімат для інвесторів? Це коли їм не доведеться платити, ну як, Хабарі за рішення, хабарі за виділення, хабарі за експертизи.
Звичайно, я впевнений, що і депутатський корпус, і керівництво міської ради, районної ради підуть на зустріч. І, звичайно, тому що всі розуміють, що це в майбутньому це податки, це надходження в наш бюджет.
Це збільшення в рази податків, от наскільки ми.
Да, в рази. І всі підуть на зустріч, треба це робити. Потрібно е, розпочати це, виділити земельні ділянки. Е, це і дати можливість будувати без всяких е, інших затрат для інвесторів. І якщо і затрати, то інвестори повинні розуміти, що ці затрати, витрати прозорі, справедливі. Також потрібно, щоб до кожної земельної ділянки було підведена електрична енергія, інші мережі. І щоб це були реальні проекти, нам, щоб і допомогла місцева місто, архітектура містобудування, щоб...
Це зараз все в наших руках, Сергій Федорович.
Да, це зараз в руках.
І, і ще одне дуже цікаве питання, яке просто не можу вам не задати. Хай люди не думають, що це зараз ми говоримо, буде тваринницький комплекс, і ми представили, там стоїть скотник в драних штанях з сапачкою чи з вилами, там, чи з грабаркою, да, там, і е, двигкає потихеньку якийсь там гноєтранспортер, який стає постійно і кругом е, смердить. Сучасний тваринницький комплекс буде потребувати іншої зовсім робочої сили. Там будуть інші зарплати, я так розумію, але і підготовлені кадри туди будуть потрібні. Я спілкувався в ході цієї, ну, якби цих серій, цих матеріалів, я спілкувався із Віктором Івановичем Свирем, із Писарівки, це Золочівська громада. Я чув про те, що роблять сьогодні в Олександра Олександровича Кондратенка на його фермах. Роботи уже на фермах молочно-товарних. Що буде з м'ясним, там ще простіше з м'ясною гал-, з м'ясними тваринницькими фермами. Хоч це будуть птахоферми, хоч свиноферми, хоч для великої рогатої худоби. Я так розумію, там механізація може бути тотальна, майже стовідсоткова, так?
Да. В сучасних фермах все автоматизовано, і там потрібно для обслуговування ферм там один-дві людини за зміну.
І відразу для критиків скажу, що і в цих проєктах найпершим передбачається система очистки відходів. Тобто це не буде поганих запахів, це не буде потраплянь у річку, з якими ми так довго боролися, і нарешті стається побороли це питання. Ми гордимося тим, що ми піднімали його і вели планово. Це буде, це, це буде дотримання екологічних вимог.
Звичайно, ми вважаємо, ми, звичайно, ми вважаємо, що треба впроваджувати тільки сучасні європейські, західні проекти, які це все передбачають.
Дякую, Сергій Федорович. Я так розумію, що ви будете ініціювати цю роботу.
І я, і наша команда буде ініціювати.
Як буде цей документ називатись, який ви скоро понесете В обидві ради, і місцеву, і районну.
Скажу так, з колегами ми обговорюємо, що це буде програма розвитку тваринництва в нашій громаді, і Богодухівській громаді, і в Богодухівському районі. Це буде програма розвитку тваринництва.
Це буде окрема програма розвитку окремої галузі.
Окремо дві програми, які ми зараз з колегами розробляємо і будемо подавати на розгляд депутатських корпусів.
Дай Бог вам здоров'я, Сергій Федорович. До нових зустрічей.
Дякую. Дякую.
З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, я Мирошник Василь Савич.